Вітаю! Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект удосконалення цифрових навичок педагогів «Виклики сьогодення» за напрямком цифрові компетентності і цифрові навички нового покоління. Цифрові компетентності – це базова річ, без якої неможливо уявити ефективну роботу сучасного педагога. В теперішніх умовах саме цифрові технології дають змогу не зупиняти навчання, а безпечно продовжувати його в дистанційному або змішаному форматі. Тому сьогодні цифрова грамотність в освіті стає пріоритетом. Саме сукупність сучасних технологій, що забезпечують доставку інформації за допомогою використання інформаційно-комунікаційних технологій, і обумовлюють серйозні зміни в освітньому процесі закладів освіти. Мережа інтернет, соціальні мережі, блоги, віртуальні бібліотеки, репозиторії, електронні книги, цифрове аудіо, відео, фото, мобільні телефони, кишенькові комп'ютери створюють і забезпечують для сучасного викладача та учня ефективність освітнього процесу. В Центрі технічної творчості та професійної орієнтації шкільної молоді Дарницького району міста Києва в серпні дві тисячі двадцятого року було започатковано довготривалий проєкт на допомогу педагогам закладу. Метою цього проєкту стала організація допомоги керівникам гуртків у використанні засобів І К Т в освітньому процесі та опануванні сучасних технологій. На початковому етапі було складено навчальну програму, до якої увійшов орієнтовний перелік тем з інформаційних технологій, що могли зацікавити керівників гуртків Центру технічної творчості молоді. Це текстові та табличні процесори з інтегрованого пакету Microsoft Office, глобальна мережа інтернет, створення простих веб-сайтів, соціальні мережі, Zoom, платформа для проведення відеоконференцій, хмарні технології та робота з Google Диском. Через анкетування з'ясували, чи дійсно такі питання є актуальними для співробітників. Було складено розклад занять навчання педагогів за програмою цього курсу. З урахуванням побажань колег сформували групи. Бралася до уваги тема, час проведення занять. Кількість слухачів у групі не повинна була перевищувати дев'ять осіб за кількістю комп'ютерів у комп'ютерному класі. Дана діаграма демонструє у відсотковому відношенні ступінь зацікавленості тією чи іншою темою серед наших педагогів. Заняття проводились за двома напрямами. Перше – це теоретична частина, семінар. До кожної теми заняття педагоги, які проводили курси, створили комп'ютерні презентації і опорний конспект у вигляді текстового файлу.
Практична частина – це комплекс практичних робіт для закріплення вже набутих знань. Процес навчання проходив активно, надзвичайно цікаво та конструктивно. Педагоги, отримавши теоретичні знання, з задоволенням застосовували їх потім в практичних роботах. Відповідно до програми навчання сформовані кейси, підготовлені за єдиною схемою: презентація подання матеріалу, опорний конспект та практичне завдання або серія практичних робіт для закріплення набутих знань. Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, інтернет, відео, Zoom конференції. Повний цикл матеріалів навчання педагогів за програмою даного курсу можна переглянути в окремому кейсі курсу педагогів Ц Т Т М на Google Диску за вказаним посиланням. В даній, в даній папці знаходяться матеріали за темами, які були вказані в нашій навчальній програмі. От в даному кейсі знаходиться теоретичний матеріал у вигляді презентації, опорний конспект у вигляді текстового файлу, а також практичні роботи, які можна потім використати для закріплення набутих знань. В такому форматі можна працювати з даним матеріалом. З початком нового дві тисячі двадцять другого навчального року в процесі реальної роботи під час підготовки та проведення занять почали виникати нові питання, з'явилися нові аспекти, пов'язані з непростими реаліями військового стану в країні. Наразі всі учасники освітнього процесу переживають надмірне психологічне навантаження, що стає причиною проявів апатії у дітей, перевтомлення та вигорання у педагогів, яким необхідно в непростих умовах організувати якісний навчальний процес з максимальним рівнем працездатності. Тому педагогам варто було змінити акцент на підтримку дитини, вміння зняти напругу серед вихованців. Психологічно розрадити дітей допоможе емоційно заряджений матеріал у вигляді різноманітних логічних задач, перегляду цікавих відеосюжетів, інтелектуальних конкурсів та змагань. Тому було прийнято рішення продовжити роботу в проєкті у форматі постійних консультацій, які викладачі науково-технічного відділу стали надавати згідно створеного розкладу консультацій. Кожен консультант мав свій визначений час та аудиторію, в середньому раз на тиждень, а колеги могли за цим розкладом звернутися та отримати конкретну допомогу.
Таким чином, даний проєкт, що мав на меті надати допомогу педагогам у вивченні та використанні ай ті-технологій, здобув схвалення серед викладачів Центру технічної творчості молоді, сформував позитивне ставлення до сучасних методів та прийомів викладання, допоміг оновити зміст освіти й навчального процесу, узгодити їх із сучасними потребами, враховуючи складні реалії сьогодення. Зайвий раз було доведено, що педагоги закладу – це інформаційно компетентні особистості з творчим та сучасним мисленням, готові до позитивних змін, мають глибоке розуміння потенціалу інформаційних технологій, інноваційної діяльності та активну життєву позицію.